Сьогодні ми прийшли до вас, аби ви поділилися з нами рецептом незвичної страви, яка побутує саме в селі Махнівка. Розкажіть, як називається страва?
Страва називається півниковий суп.
Хто вас навчив його готувати?
Навчила мого чоловіка бабушка. Бабушку звати Дишкан Палагія Порфирівна. Вона народилася 15 вересня 1925 року в селі Махнівка. Це вона мене навчила цей готувати супчик.
А її хто навчив? Чи це видуманий нею рецепт, чи він передавався?
Вона казала, що ще її мама готувала цей суп. Маму звали Варвара.
Угу. А в чому особливість цього півникового супчику? Які інгредієнти?
Ну, туди входить молодий півник, рис, обов'язково це фасоля туди входить, картошка, морквочка і зелень, цибулька і укропчик.
А цю страву готували в якийсь певний період, чи будь-коли протягом року можна було готувати цю страву?
Ні, більше тоді, коли молодняк де півника. Оце так, більше там літом, більше до осені, вже осінні періоди, коли півнички вже такі гарні, що можна заробити, оце молодий півник і це традиційний цей супчик був, варила, готувала бабушка.
А найчастіше вас, коли вона частувала цією стравою?
Частувала, коли ми пасли череду. От ми пасли корови, череда у нас, і ми, коли приходили, ми пасли череду з чоловіком, приходили, а бабушка вже наварила нам свіжого супчику цього.
Ви коли згадуєте про цю страву, у вас з'являється посмішка. Напевно, це смак юності.
<laughs> Ну, так, напевно, що так, звичайно. Це було, якби традиція така була.
Ми можемо приступати?
Да. Для приготування супчику спочатку ми набираємо водички з крана, з колодязя.
Скільки водички має бути?
Ну, водички таку більше як пів каструльки ми.
Угу.
Набираємо водички. Ось так. Ось так. Набрали водички. Тепер ми ставимо сюди півника. Так, поклали ми півника і сипемо зразу сюди квасольку, так як вони довше повинні варитися. Тепер беремо солі і кидаємо ложку солі. Потім будемо досипати, якщо потрібно. Все. Ставимо на вогонь. Все. Поставили, накриваємо кришечкою і чекаємо, щоб воно закипіло. А тим часом ми нарізаємо картоплю для супчика.
Коли варила бабушка моя півниковий суп, то вона картошку різала ось так. Ось такими таку по кругу картошки вона різала з такими кусочками. Обов'язково ми промиваємо рис, щоб він був у нас чистенький. Тремо морквочку. Так, тепер пробуємо готовність півника нашого. М'яско м'ягеньке вже, можемо кидати картопельку зараз. Даємо більший вогонь і зразу кидаємо рис. Кидаємо морквочку. Рис вже розкипів. Так що будемо готуватися зараз сипати зелень сюди і пробувати на сіль. Тепер подавай нам лавровий листочок, ми кинемо. Ось так відріж цибулинку мені. Відрізай. Так. Цю ми беремо цибулинку, кидаємо також. Буде вкус і дуже гарний запах буде. Помішаємо. І ще пару хвилин і все, і супчик буде готовий. І сипемо чуть-чуть перчику таку для запаху. Все. Який гарний запах. Все. Зараз ще секундочку і можна буде його виключати. Дівчатка, Вова, гайда йдіть їсти півниковий супчик. Когут Ольга Миколаївна, жителька с.Махнівка. Народилася 23 червня 1986 року.